1 грудня, четвер, Євангелія від Луки 13, стих 1 по 9. Того ж часу прибули деякі й розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, тому що таки постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Або ті 18, що на них упала башта Силоамська, і їх забила. Гадаєте, що були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів їм оцю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце 3 роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її. Нащо й землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її, ще на цей рік я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Може, щось вродить на рік, а коли ні, то ти її зрубаєш». Нерідко нам приходиться спокуса оцінювати чуже горе як наслідок гріха. Насправді, ми зазвичай нічого не знаємо про те, чому стається те чи те лихо, воно незалежне від нас. Так, страждання пов'язане з гріхом, оскільки до гріха прародичів у раю страждань не було. Однак це не означає, що особисте людське страждання обов'язково є наслідком гріха страждальця. Деколи воно справді є дисциплінуванням того, хто грішить, а інколи людина страждає за гріхи інших, їм на спасення та опам'ятання. Дитина, наприклад, не несе відповідальності за гріхи батьків, але може страждати через них. Буває натомість страждання не спричинене ні гріхом страждальця, ні гріхами його рідних, а дане, щоб ділом Божим виявитись на тому, хто страждає. Який підсумок? Ми не знаємо причин чиїхось страждань, і не потрібно переконувати себе та інших, що страждання наших ближніх дані їм за їхні гріхи. Вони не є більші грішники, ніж ми, і не більш від нас винні.
Можливо, навпаки, ми більші грішники, бо, на відміну від інших, наше зрубання було відтерміноване милістю Божою, і нам даровано надмір благодаті, щоб покаятися. Хтось посильно молився за нас Богові, кажучи: «Пане, лиши її ще на цей рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм». Тим часом, як нашим ближнім, ймовірно, було дано менше благодаті. Вірую, Господи, що Ти прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я.